Щодо Аркадії, вулиці Черняховського, також ділянок вулиці Фонтанська дорога, це постійно вони також контролюють порушників, які залишають автівки на велосмузі, чим порушують правила дорожнього руху та перешкоджають руху саме велосипедистів. Дуже часто водії порушують правила зупинки стоянки, чим знову ж таки перешкоджають руху громадського транспорту, тому вони також звертають на це увагу, працюють з порушниками. А щодо місць відпочинку, то це надання допомоги людям, це контроль за веломототранспортом, а також були факти виявлення так званих закладників наркотичних речовин. Закладники вони були раніше, вони і зараз, на жаль, є така проблема. Сказати більше чи менше також не можу, тому що це спільна робота, це робота патрульних поліцейських, це робота співробітників національної поліції. Коли є таке виявлення, то, звісно ж, ми вже відпрацьовуємо. Затримується людина, на місце викликається слідчо-оперативна група, яка фіксує це порушення, і вже в подальшому слідчі працюють з цією кримінальною справою. Ну, поки на сьогоднішній день ми залишаємо в Приморському районі велопатрулі, і, в принципі, поки що нема техніки, тому, звісно ж, ми не можемо додавати в інших районах велопатрулів. А нагадаю, що у нас також працюють мотопатрулі, які також щодня виїжджають на дороги нашого міста.